Всім привіт! Маємо таку доставочку з Allegro. Я думаю, що не треба об'ясняти всім докладно, що це є. Це у нас тринога, це штатив до нівеліра. Це у нас непосередньо сам нівелір. Дивимося, що у нас приїхало у цім наборі. Так, маємо самий нівелір. Не самий дорогий, звісно, але до роботи хватає для роботи. Маємо чуйник такий. Ну, батарейка, звісно, нема, батарейка віддільно. Маємо саму батареєчку, крону до чуйника. Маємо мірку для дальніх дистанцій. Такий пасочок. Маємо очки для того, щоб лазер не попортив очі. Пульт для дальніх дистанцій переключання режимів і саме зарядне устройство. Будемо зараз то все складати і показувати, як то все буде. Всім дякую. Так, продовження розпаковочки. Так у нас виглядає нівелір у зібраному виді. Маємо триногу, нівелір, чуйник і лату. Так, включаємо нівелір, щоб він настроївся. Він вже більш-менш настроївся, бо я вже не включаю не перший раз. Ну і включаємо сам чуйник. Мушу трохи відійти від нього, бо заблизько він дуже, дуже сложно його настроїти. Я не настрою його точно, але попробую показати, як він має працювати. Отак він і працює. Ошибка до 5% на 500 метрах. Маємо багато режимів ще, будемо тестувати пізніше і будемо показувати все докладно, як це все працює. Всім дякую за увагу. Ставимо лайк, підписуємося на канал.